Підземний перехід. Ми його назвали «Ваґабундо» незадовго перед тим, як відкрити. Це був 2019 рік. Ми мріяли про це, починаючи з 2007 року. Ми знали, що це буде тут. Ну, але з огляду на всілякі обставини, передусім фінансові, оскільки це приватна ініціатива, це ініціатива моя, ініціатива, треба було його, звичайно, першим назвати, Ростислава Шпука і нашого друга Сашка Ковтуна. І ось у лютому 19-го цей підземний перехід почав функціонувати, власне, як таке от місце для візуальних артистів, для літераторів, для музикантів, для авторів фільму і так далі, і так далі. Передусім, звичайно, місце для громади, для публіки. Ми намагаємося завжди спілкуватися із нашими гостями так, щоб вони не відчували себе якоюсь, власне, публікою, так, в якомусь зневажливому сенсі цього слова. Тобто їхня присутність тут для нас завжди надзвичайно важлива. Ну, от що ми маємо на сьогодні, на цю хвилину. Надзвичайно приємна для ока і, відповідно, для того душевного внутрішнього ока виставка. Її відкривали в нас дослівно на п'яту річницю. Це акварельні роботи художниці з іменем, визнаної однією з кращих акварелісток світу. Її звати Наталія Кучабська. Ось це як один із прикладів того, що Ваґабундо працює з надзвичайно різними формами візуального мистецтва. Тобто ми прихильники, ну, такого різноманіття у презентації нашого сучасного мистецтва. Ось я зійшов на подіум. Це ось таке місце, де найчастіше у нас виступають поети, поетеси, прозаїкині, виступають музичні гурти або окремі музичні виконавці, соло. Ну і тут це, власне, місце, де перед нами відкривається перспектива цього підземного переходу. Ми можемо звідси з невеличкого підвищення спостерігати, як люди своєю мімікою, обличчями, своїми якимись жестами сприймають те, що вони чують. Ми можемо тут доволі добре, доволі виразно відчувати, наскільки атмосфера відповідає нашим очікуванням.
Це бекстейдж Ваґабундо. Тут відбувається афтепаті. Афтепаті — це страшенно важлива складова кожної мистецької акції, тому що одна з наших цінностей, що люди ще мають можливість безбар'єрно спілкуватися. На афтепаті народжуються якісь цікаві ідеї, цікаві проекти, обмін досвідом. У нас такий імерсивний підхід, можна сказати. А кількість відомих людей, якихось знаменитих і неформально талановитих у Ваґабундо часто зашкальна, бо на 1 квадратний метр, в принципі, невеличкого простору, невеличкого містечка, це якась така дуже рекордна цифра. Хоча не можна це переводити в числа. Це є одно місце, де відбувається, а ще в нас є підземний балкон. Це таке улюблене місце всіх, і на цих сходах якби масово розсаджуються.
Тут у нас менша кімната. Це приміщення загалом ми використовуємо лише для якихось менших виставок візуального мистецтва. Ну, часом може якийсь такий камерний перформанс тут відбутися. Ну, ось як підтвердження того, що Наші виставки доволі різноманітні. Це ось паралельно із більшою виставкою сучасної акварелі маємо тут камернішу виставку сучасної фотографії. Це міжнародна виставка. В ній роботи представлені українських і польських фотографів. Об'єднано це все темою «Ідентифікація». Різні сенси може в собі містити на різних рівнях. Ось у будь-якому разі ми маємо ці спроби фотографів із двох країн відповісти на таке запитання, або відповісти на запитання, це так насправді не діло мистецтва, але поставити запитання: «Людино, хто ти?»
Ваґабундо — це самопроголошений підземний перехід, який справді має два віддалені протилежні входи, і під таким виглядом ми створили мультимедійно оснащений галерейний простір, де точаться диспути, літературники, лекції, бізнес-презентації, кінопрем'єри і зустрічі з авторами всього. Ваґабундо не підзвітне управлінням, не цензуроване і діє за дещо іншими алгоритмами, ніж прийнято. Це не храм культури, а територія мистецької свободи. Воно позбавлене салонності. Це те, що в бізнесі прийнято називати реальним сектором. Тут не лише демонструється, а й продукується. Тільки реальний сектор мистецтва — це спосіб реалізації нереальності. У першому логотипі Ваґабундо перевернута книга символізує шатро цирку, а назва, що сповзає з книги, утворює його тіло. Під книжкою перевернутий знак питання, схожий на чоловіка, що молиться в храмі. Він дає зрозуміти, що це вхід в запитальну зону. Колись в романських мовах, а з них походить Ваґабундо, кожне запитальне речення відкривалось таким інтеробаром. І виходять з підземного переходу зазвичай не там, де зайшли. Так і у нас, тільки не конче просторово, а в іншому емоційному полі чи зорієнтовані на щось інше. Бо митець працює не з фарбою, а зі звичним поглядом. Бере твій звичний погляд і його переінакшує, якщо ти піддаєшся. Отже, ми створили зону знезвичнення.
А потім прийшла війна, ціла епоха знезвичнення. Вона поставила багато запитань, і всі ми мучимось над відповідями. Натомість відпало питання, чи потребує мистецтво місця і наскільки йому місце в галереях. Все і всі відчули потребу в даху і в сховищах. Ми опинились в часі, коли навіть свобода почала гостро потребувати території. І наша територія свободи перетворилась на мистецьке укриття. Сюди перенеслись дитячі заняття, почалась робота психологів з біженцями, заняття з арт-терапії, йоги та меддопомоги. Розливались окопні свічки, збиралась допомога для Сходу. І ще збирались військові, вручались нагороди і навіть погони полковника, і розміщувався музей трофеїв. Мистецтво – важливе джерело гуманності. Війни стаються, коли воно в якійсь частині світу видихається, потрапляє в кризову депресію, байдужість. Тому культурне життя не можна переривати ні на мить. Тим не менше, нам почали забороняти зібрання людей. Разів п'ять вривались з автоматами і блокували входи, бо якось же треба займати зброю. Ми пояснювали, що не виживемо окремо від своєї музики чи літератури, чи кіно. Ми не виграємо, якщо програють вони. Це через них ми виявляємо свою присутність у світі. А потім Юрко, відклавши автомат, приїхав у коротку відпустку і зробив запальний концерт. І на прощання сказав, що це збулась його мрія, але за кілька тижнів сталося страшне. Тепер поминальні вечори тут, на жаль, не рідкість. А в основний час Ваґабундо знову робиться галереєю, актовим залом, а для когось цирком. Війна різко загострила потребу в українській мові. Раптом стало очевидними її сила і краса, в ній проклюнулись зерна перемоги і плоди майбутнього. Попит на книжки в країні зріс, літературні презентації навіть початківців стали відвідуванішими. Аби залишити відбиток цього, ми періодично знімаємо поетичний серіал «Бомбосховище віршів», де автор читає вірш часу на неприховану камеру, яка вдає з себе приховану. Тут поети широкого діапазону, визнані і невідомі, але все дуже живе, без графоманії. Цей проект позбавляє вірш сцени, а віршоване слово – сценічного образу. Хоча для когось вірш – це і є сцена. Ми тепер живемо в періоді великої адаптації. Відкидається зайве. В результаті війни, мабуть, буде менше імітації і в творчості, і в бізнесі. Він теж зміщується в реальний сектор з нереального.
Хоча насправді бізнес теж може бути творчістю, сповненою філософських відкриттів, причому відповідальною, бо ризики тут не умовні. Якщо в бізнесі я не можу залишити собі право на помилку, то в мистецтві залюбки, бо мистецькість і починається з навмисної помилки використання всього не за призначенням. Бізнес не може дозволяти собі демотиваційність, мистецтво запросто. Бізнес і мистецтво завжди природньо взаємоінтегруються, як сміх і сльози. Хоча мистецька діяльність у час війни порівняно з бізнесом може виглядати божевільством. Але це божевільство, яке не дає зійти з розуму.